Вітаю, Віталій.
Вітаю, Юра.
Скажи, будь ласка, кілька хороших книг для духовного зросту.
Я думаю, що назвати такий перелік книг, який би всім підійшов, такий повний, от що мені подобається, що іншим сподобалося, було б важко. І я би просто сказав з власного досвіду християнського життя, 30 років тому я покаявся, і озираючись назад, що би радив чи своїм дітям, чи будь-кому, особливо новонаверненим, це якісь такі закласти основи для читання. Основи для читання – це, перш за все, це Біблія. Це Біблія, книга, яку варто хоча б раз в рік прочитувати і перечитувати потім далі. Тому що без неї любов до читання інших книг, воно просто буде іншої якості, іншої цінності. Біблія закладе правильну основу, а інші книги не замінять цього. Тобто читаєш Біблію і регулярно щодня. Так як ми щодня харчуємося фізично, крім посту, то в духовному Біблію потрібно читати щодня і навіть не утримуватись ніколи від читання Біблії, хоча б трошки. Ось стараюсь триматись цього всі ці 30 років християнського життя. Ну, зізнаюсь, було кілька днів, що я пропустив це читання, але Бог мене навчив, і я так роблю. То це книга номер один. Книга номер один. Друга книга, яку би я радив, теж давня книга, але не настільки, це «Подорож Пілігрима». І вона закладає іншу основу, вона закладає нам розуміння того, яким є наше слідування за Христом. В алегоричній формі, але воно подає нам наш шлях від навернення і до зустрічі з Христом у вічності. Вона нам подає в алегоричній формі зі всіма перешкодами, труднощами, вона нам показує, як ми слідуємо за Христом. І це просто закладається в нашому мисленні, в нашій голові, що ми можемо вже не пам'ятати деталі тої книги, але нам будуть нагадуватись певні моменти, це нам теж буде завжди допомагати. І третє, це те, що варто прочитати десь, ну, починаючи від початків свого християнського життя, це один хоча б добрий біблійний коментар, повністю на всю Біблію. Добрий біблійний коментар, який вам рекомендували би і підійшов би. Ось є різні, тож я тільки скажу про себе, що для мене це такий далласький біблійний коментар, який є доступний в біблійних програмах, біблійних додатках. Це варто, коли читаєш Біблію. Відповідно, прочитав пару розділів з Біблії, прочитав і коментар до цих книг Біблії. Я це зробив в своєму житті і потім ще перечитував, коли потрібно, коли щось важливе таке потрібно було собі нагадати. І це допомагає отримати відповідь на багато таких, може, не надзвичайно важливих питань, але дуже багато питань розкриває. Це для будь-кого, чи для проповідника, служителя, чи просто для людини, яка, може, має служіння десь поза церквою, там, соціальне служіння чи інше. Для кожного, хто читає Біблію, варто прочитати це. І це дасть відповіді на багато питань, таких, що не буде виникати потім. Не буде виникати потім. А вже маючи цю основу, звичайно, кожен з нас має читати те, що на даний момент потрібно. Це можна побачити якісь особисті труднощі, якісь особисті проблеми. Хтось бореться там з лінню, хтось бореться з певними спокусами, хтось проходить через важкі часи, і є відповідна література, яку написали люди, які знають, що це таке, які з Божою допомогою це пройшли, які розкривають це, які отримали перемогу, які вистояли. Це для особистого духовного розвитку, для молитви книги і так далі. Тобто тут є багато різних книг, і я би сказав, що для кожного покоління Бог дає якихось інших нових авторів, які би писали на новій доступній мові на ці теми. Так що тут просто можна багато, багато говорити. Я, звичайно, можу говорити за якихось своїх улюблених, таких як там Макс Лукадо, Джон Бівер. Ці автори пишуть книги, які для мене були корисними. Ось, тобто неможливо, я не можу ні принизити якихось інших сучасних авторів, яких я не читав. Це вже хай кожен сам вирішує, але для кожної сфери життя є певні книги, такі збудовуючі для чоловіків, для жінок, для нас, як для батьків, і в інших питаннях, які нам допомагають.
Віталій, я знаю, що ти багато працюєш з чоловіками. Чи є якісь такі книги, які би ти рекомендував прочитати суто для чоловіків?
Чоловіки мають свої виклики, і спілкуючись, молячись з братами в церкві, я бачив певні потреби, і також зі студентами бачив певні потреби, які мають чоловіки. І є дійсно книги, які написали чоловіки, які написані для чоловіків, і які можуть допомогти в певних проблемах, в певних труднощах. Це гарна книга є «Боротьба кожного чоловіка», там троє авторів, Стівен Артернберн і інші. І також книги Гордона Макдональда. Це вони не тільки для чоловіків, але в першу чергу написано чоловікам для чоловіків. Це одна книга «Чоловікам про себе», і інші книги його, ну, кожну книгу його я для себе особисто як ковтав, і вона мені була корисною і повчальною. Тобто любу з них можна прочитати, вона допоможе в певному такому розвитку. Є, звичайно, інші автори, досить здібні, просто ці мені найбільше підійшли.